Мене звуть Гіп. Вимкнися.
Постав на повтор.
А ми всі Крудси, перша сім'я у світі.
Ще один веселий ранок.
Тато всім товкмачить, що сім'я має бути вкупі.
А це моя доня.
Пристебнутися.
Ми шукаємо ідеальне місце, що зветься домом.
Що це за лиховище?
Це кінець світу.
Годі, з мене досить. Рада, що ти тут, Іклусю.
Вас не дивує, що ця їжа росте в цілком порожньому. Геніально.
Я гадала, що печерні люди вже вимерли.
Ми щасливий, що ваша тут.
Дякую.
О, ми є передовенки.
Пердовенки?
Це від слова передовий.
То це ваш дім?
Як на мене, завеликий.
Дівчина!
Це дівчина-підліток?
Так.
То це подруга! Я ще ніколи не мала подруг!
І я не мала ніколи!
Що почудити?
Що сказати доні? Що з нашими голосами? Чому вони стали такі? Не знаю, чи печерні люди пасують до сучасного світу.
Є проблеми з даруванням.
Це місце всіх змінює.
Малий?
Тунку шкідливо довго сидіти перед вікном.
Тільки цих птахів додивлюся.
Нас учили на них не дивитися, а полювати.
У мене власне життя!
А це що таке?
Звичайний шрам.
Кожен шрам нова пригода.
А про це навіть мій тато не знає.
О, палець з арахісу.
І тебе не пускають за стіну?
Не пускають.
То для тебе ця ферма як печера. Ти така ж, як я. Дістала стіна? Так. Готова до стрибка?
Так. Але ні!
Ми швидко, ніхто й не помітить.
Ти катала Зоряну хто зна де. Передовенки недарма збудували стіну. Це недобре.
Шанс вижити є тоді, коли сім'я тримається вкупі.
Цей світ такий небезпечний. Я теж переживаю за свою родину.
Що це?
Чавиколо.
Хтось тут сьогодні загнеться!
Усім привіт! Я тут знайшов там.
Вибач, коханий, нам просто здалося, ти хижа тварюка.
Ніколи не вибачайся за вдале чавиколо.
Нічого собі! Ти теж носиш лінивця? І я ношу лінивця! Мого звуть Пасок.
А мою стрічка.